Всім привіт! Мене звати Олена Ятель, я живу в Києві, а це мій канал про в'язання та все, що з ним пов'язане. Дуже часто ви мене запитуєте, чи є у мене на каналі майстер-класи. Майстер-класів на каналі в мене поки що немає. Просто немає для цього технічних можливостей і певних навиків. Тобто пояснити, як в'язала, я можу, але все це зняти і красиво вам показати поки що не можу. Але я підібрала вам хороші майстер-класи. Які майстер-класи? І для кого? Для тих, хто хоче навчитися в'язати хоч щось. Для тих, хто вже вміє в'язати виворотні і лицеві і хоче вже спробувати себе у в'язуванні там джемпера, светра, кардигана. Для тих, хто вже в'яже, але хоче покращити свою техніку в'язання. От я вам підібрала цікаві майстер-класи. І що ще хотіла зазначити. У мене було три основних критерії, за якими я вибирала ці майстер-класи. По-перше, пояснення. Пояснення має бути грамотним, логічним і дуже зрозумілим, щоб людина, яка подивилася це відео, могла, повторюючи за тим, хто це відео знімає, зв'язати собі той чи інший виріб. Так? А щоб у неї не виникло <laughs> бажання тут же переключити цей канал. І щоб її не лякали там деякі незрозумілі слова, як колись я злякалася слова «росток». Я не розуміла, що це таке. По-друге, що теж для мене дуже важливо, сама картинка має бути дуже якісною. Що я маю на увазі якісною? Я хочу, щоб фокус, коли людина показує щось, був на руках, які показують, а не десь там дуже далеко. Так, він може кудись там зникнути, але не на все відео. Щоб руки, які показують, як в'язати, були в центрі кадра, а теж не десь за кадром, що ти коли дивишся і думаєш, а що то малось на увазі, як там в'язати треба. Ну і третє, я не дивлюсь відео, де розхитується екран, де нестабільно стоїть штатив, бо мене це просто укачує, скажімо так. Не можу я дивитися такі відео. От за такими трьома критеріями я вибирала відео. І ще одне, що для мене теж важливо, має бути хороший звук. Бо якщо ти намагаєшся прислухатися, що там людина розповідає, або, не дай Боже, там ще різкий якийсь звук, то мої нерви дуже-дуже слабкі. І такі відео я теж не дивлюся і не буду пропонувати вам.
І ще маленьке зауваження. Я не зла людина, ні. Я просто хочу, щоб у нас, коли ми чуємо українською або проукраїнське, або просто слово українське, щоб у нас зразу була асоціація, що це якісне. Для мене це дуже важливо. Ну, а тепер про самі майстер-класи, які я вам підготувала. Я тут собі поставила комп'ютер, буду дивитися, щоб вам нормально все це розказувати і не заїкатися. І ще одне, вибачте, забула сказати швиденько. Я вибирала ті майстер-класи, якими користуюся сама. Я не вмію гачкувати, тому тут не буде майстер-класів з гачкування. Я не брала майстер-класи по шкарпетках, бо є дуже багато підбірок по цих майстер-класах. І не буде тут топів абсолютно без рукавів, бо я їх теж просто не в'яжу. Це все. А тепер перейдемо до майстер-класів. Почнемо з реглана, бо це один із найпопулярніших методів в'язання, ну, принаймні на Ютубі. Канал називається Svitlana Knitting with me. Майстер-клас «Базова футболка з бавовни, попетельний майстер-клас». Я вам буду сюди вставляти і картинки, і відео, якщо в мене вийде. Що це таке? Це майстер-клас базової літньої футболки, яка зв'язана регланом з коротким рукавом. Майстер-клас розрахований на початківців, тому на початку відео Svitlana вам спочатку розповість, що таке реглан, як його треба розраховувати правильно. Також ви розрахуєте разом з нею росток, вона покаже, як треба його правильно розраховувати, що таке регланна лінія, що таке підріз, ну, тобто все, що потрібно для початківців. І разом з вами зв'яже цей літній джемпер. Абсолютно всі важкі деталі буде показано, як воно все пров'язується. Відео хорошої якості, зрозуміле пояснення, тому сміливо можу вам його рекомендувати, мені воно сподобалось. Наступне – це канал Олександра про в'язання українською. Відео називається «Базовий светр спицями для початківців». Яка відмінність від попереднього відео? Чому я саме це теж можу вам рекомендувати? По-перше, тут різниця у вив'язуванні ростка. Якщо в першому відео там вам пояснюють, як вив'язувати росток по горловині і по спинці, то тут Саша використовує азіатський росток. Можливо, саме для початківців це буде і легше. Саша покаже, як виріб виглядає на ній, тобто безпосередньо ви будете бачити результат, який отримуєте в кінці, коли зв'яжете цей виріб. Ще яка перевага? Тут спиці номер 6. Я люблю теж великий номер спиць, тобто це говорить про те, що ти набагато швидше отримаєш результат при в'язанні, ніж використовуючи спиці маленького розміру.
Всі нюанси, які потрібно знати для початківців, у цьому відео є, розрахунок є. Відео дуже хороше, хорошої якості, з абсолютно зрозумілим поясненням, сміливо можу вам рекомендувати. Канал. Це канал Тані Клим. Тут буде аж 3 відео з вив'язування реглана, але для діток. Перше відео – це худі з кишенею та каптуром, майстер-клас. Це майстер-клас для початківців. Таня теж з вами розрахує, пояснить, як робити розрахунки на різні розміри або за віком діток. І з того, що Таня показує, як вив'язувати теж регланну лінію, підрізи, тут ще додатково вона вас навчить, як робити хибне кетлювання, вив'язувати каптур і робити кишеньку. Друге відео – це джемпер з поглибленням по спині і попереду, регланом зверху. Тут анатомічний реглан, тобто не додавання не йде в кожному другому, а з певними нюансами. Це теж дитячий виріб. Спочатку Таня теж зробить всі розрахунки, а далі практично покаже для новачків, як все це вив'язувати. Знову ж таки, попетельно покаже, як вив'язувати хибне кетлювання. Як на мене, це дуже корисна річ, вона іноді робить виріб набагато акуратнішим. І третє відео, яке є у Тані, це джемпер напівпатентною резинкою. Як розраховую основні моменти в'язання, це експрес-майстер-клас. Тобто тут не буде попетельного в'язання, а тут Таня розкаже нюанси саме в'язання напівпатентної резинки, бо там реально є свої нюанси, і регланної лінії, і як правильно робити в такому в'язанні скорочення чи навпаки додавання. Тобто для тих, хто хоче вже знати трошки більше про в'язання, це теж буде дуже корисний майстер-клас. І в цьому майстер-класі вона теж використовує азіатський росток. Наступний канал – це канал Svitlana Давай пов'яжемо, але це буде не майстер-клас, а це вже буде саме пояснення уже для тих, хто вміє в'язати, як правильно розрахувати класичний реглан і нульовий реглан. Два слова скажу про Світлану. Svitlana сама робить майстер-класи, тому знає, як це пояснити, вміє в'язати, і я бачила, як виглядають її вироби на інших людях, хто в'язав за її майстер-класами.
Чим корисне це відео? Тим, що тут Svitlana поділиться, як робити розрахунки, посадити цей реглан потім на свою фігуру і додатково розкаже про нульовий реглан. Я нульовим регланом в'язала, якщо ви пам'ятаєте, свою футболку Дукачик. Тому, якщо вам це відео цікаве, будь ласка, заходьте, дивіться, теж можу сміливо вам його порекомендувати. Останній майстер-клас, про який хотіла розказати саме по реглану, це канал «В'язання і майстер-класи від Candy-Yarn». Відео називається «Майстер-клас футболки реглан зверху з YarnArt Flowers». Я цю ниточку сама не знаю, хоча бачила, як вона виглядає, не в'язала, але, по-перше, ви можете цю нитку купити в Candy-Yarn, по-друге, вам Яна покаже, як розрахувати футболку правильно, як вона вираховує росток, як вираховує регланні лінії. На ній ви можете побачити, як ця футболка виглядає, і потім, хоча б приблизно уявити, як вона буде виглядати на вас, коли ви вже зв'яжете. Важкі моменти разом з вами пров'яже у цьому відео. Тобто покаже нюанси і ростка, і регланної лінії, і прибавляння. Мені сподобалось, як тут пояснюється, як робити прибавляння, як вив'язувати росток, як закривати петлі. Тобто всі ті деталі, які треба знати для хорошого якісного в'язання, в цьому відео є. Картинка прекрасна, звук прекрасний, пояснення чітке і логічне. Можу сміливо вам рекомендувати і це відео. Реглан погон відрізняється від класичного реглану своєю формою. В'яжеться трохи інакше. Перший майстер-клас – це знову канал в'язання і майстер-класи Candy-Yarn, і відео називається «Джемпер реглан погон спицями». В цьому відео Яна вас навчить розраховувати петлі на реглан на різні розміри, тобто вам вона дає формулу, а ви вже далі підставляєте свої цифри і можете порахувати безпосередньо на себе, як в'язати. Покаже, як красиво оформити горловину, щоб це теж виглядало привабливо. Далі розкаже, як робити прибавляння в реглані, як зробити красиве плече, що теж дуже важливо. Пояснення йде зрозуміло, чітко, картинка ідеальна. Вам треба лише слухати і абсолютно, повторюючи кожен рух, в'язати, і ви отримуєте прекрасний виріб. Тому рекомендую, відео дуже хороше.
Далі знову канал Svitlana Knitting with me. Відео називається «Попетельний майстер-клас по в'язанню базового светра павутинка». Спочатку Svitlana покаже у відео, як цей светр виглядає, джемпер виглядає на ній. Дуже красивий, елегантний, такий весь повітряний, невагомий джемпер. З молочної пряжі, якщо не помиляюсь, теж Brush Alpaca Silk. Svitlana покаже, як розрахувати реглан, росток, горловинку, як зв'язати і як спочатку розрахувати, а потім зв'язати красиву лінію цього реглана погона. І з вами також разом пров'яже всі важкі, ну, можливі важкі місця у цьому майстер-класі. Цей майстер-клас уже розрахований на тих, хто хоч трошки вміє в'язати, ну, бо є, ви ж розумієте, свої нюанси. Там ви маєте вже знати не просто, що таке лицева і вивертня, а вже маєте розуміти, що це таке додавання петель, скорочення петель, що таке накиди, ну і так далі. Майстер-клас теж хороший, рекомендую. Наступний канал VYAZUHI, школа в'язання Марини Шолох. Це не майстер-клас, але відео називається «Погон не погон». Це саме реглан-погон, який мені дуже подобається. Я відео собі це зберегла, до цього я його подивилася. Це подовжений реглан-погон. В цьому відео Марина покаже фото светра, це він зв'язаний, якщо не помиляюся, на машинці. І потім дуже детально і зрозуміло роз'яснить, як треба його в'язати, яка техніка саме тут вив'язування цього реглана погона, щоб ви могли самі далі зробити цей розрахунок. Це одне відео на цьому каналі, і зараз це не до реглана погона, а просто відео, яке я вам дуже хочу рекомендувати. Бо коли я його дивилася, я не переставала посміхатися, але разом з тим там дуже багато всього корисного. Відео називається «Скіс плеча, виточка на грудях і практична теорія». Ви в цьому відео побачите, навіщо потрібен скіс плеча, навіщо потрібні виточки. І Марина в дуже доступній формі покаже, не буду все зараз розповідати про відео, подивіться, покаже, що буде, якщо цього не використовувати. Відео корисне, сподобалось, будь ласка, користуйтесь. Я собі це теж відео зберегла. Наступний канал, знову канал Тані Клим. Відео називається «Реглан погон, розрахунки, росток і поворотні ряди».
В цьому відео Таня покаже свої розрахунки, розкаже, як самим потім зробити, користуючись її схемою і її цифрами на себе далі, як зробити розрахунки. А потім вона показує знову ж, як пров'язати важкі місця, ну не тільки важкі місця, а взагалі там, де можуть виникнути у вас ті чи інші труднощі, як робити красиве прибавляння петель, щоб не було дирочок і так далі, закриття. Хороший майстер-клас теж можу рекомендувати. Ще один канал – це канал Мері В'язання спицями. Відео називається «Джемпер в техніці реглан погон». Перепрошую, я вже заїкаюсь трохи. Що про це відео хочу сказати? Я теж зберегла собі це відео. Тут немає попетельного майстер-класу, але в цьому відео є дуже детальні, дуже зрозумілі розрахунки, як в'язати реглан погон і особливо на великі розміри. Мені подобається тут дуже широка горловина, я люблю такі широкі горловини. Пояснення дуже детальне, воно зрозуміле і зразу ви можете побачити, як це буде виглядати. Взагалі у Марії є багато таких майстер-класів, де вона просто пояснює вам, чому вона в'язала так, а не інакше. Рекомендую і канал, і саме це відео для вив'язування, для того, щоб навчитися вив'язувати реглан-погон. З регланом погоном поки що закінчили, тепер переходимо до наступного. Ну а тепер перейдемо до кардиганів. Канал називається «В'язані тренди 4 сезони Марина». Відео «Кардиган спицями. Покрокова інструкція». Це кардиган, зв'язаний в техніці реглан з круглою горловиною. Тут дуже хороше пояснення, як треба порахувати петлі для вив'язування такого кардигана. Враховані нюанси ростка і підрізів. Потім у відео вам покажуть, як пров'язати важкі місця. Що мене зацікавило в цьому відео, це саме вив'язування планки. Вона мені сподобалася, неординарна. Я, можливо, навіть спробую в якомусь із своїх виробів зв'язати таку планку. Тим більше, що там іде дуже просте, зрозуміле і нормальне пояснення. І ще на цьому ж каналі є майстер-клас, як в'язати кардиган з В-подібним вирізом. Можете дивитися, якщо ви вже хоч трохи вмієте в'язати, я думаю, саме за цими майстер-класами можна буде зв'язати ці два кардигани. Наступний канал, який хочу порекомендувати, це канал MOORKIT_UA, а саме Експрес МК, опис, як зв'язати такий кардиган з Alize Angora Gold.
Мені дуже сподобався тут і сам кардиган, і неординарна техніка в'язання, тобто там все в'язання починається з того, що спочатку вив'язується айкорд, потім набираються петлі для спинки, вив'язується спинка, потім для переда. Ну, тобто в цьому відео Ксенія вам пояснить від початку до кінця, як в'язала цей кардиган. Ну і ви побачите, як він виглядає. Але це не покроковий і не попетельний МК, це вже для тих, що хто хоч трохи вміє в'язати. Мені дуже сподобався майстер-клас, я хочу собі зв'язати подібний кардиган. І другий майстер-клас, який є на цьому каналі, експрес-майстер-клас, тобто не для початківців, а для тих, хто вже вміє в'язати і хоче зв'язати собі подібний кардиган. Це експрес-МК кардиган сітка. Ксенія розкаже, як в'язала цей кардиган, покаже вам його на собі. Кардиган в'яжеться знизу вверх. Ксенія зверне увагу вам на деякі нюанси вив'язування, тобто як ви спочатку його починаєте в'язати знизу, як ви далі вив'язуєте і пройми, і як з'єднуєте гачком тут шви на плечах, ну і так далі. Пояснення теж зрозуміле, чітке. Якщо ви вже хоч трохи вмієте в'язати, користуючись, скажімо, цим експрес-МК, ви зможете собі теж зв'язати такий кардиган. Тому ці два експрес-майстер-класи теж можу вам сміливо рекомендувати. Наступний канал, про який я хочу розказати, це канал В'язальна печера і саме відео кардиган Єті із пряжі Нако Париж. Це покрокова інструкція, як в'язати саме такий кардиган. У відео Тетяна показує і розказує, як вона в'язала кардиган в техніці японське плече, яке я тепер називаю європейським. Що мені сподобалось? Те, що Тетяна розказує і показує, як вона в'яже, і розказує, чому вона так в'яже. Мені це саме такі пояснення дуже подобаються. Ну і плюс ви зрозумієте, що отримуєте в результаті. Ще ж на цьому каналі я хочу вам порекомендувати відео, яке називається «Три види японського плеча при в'язанні згори донизу». Тут саме три техніки такого вив'язування. Я це відео дивилась дуже уважно, мені було цікаво, чи є якісь іще нюанси, про які я не знала. Так, такі нюанси були. Знову ж таки, розповідати вам зараз конкретно про це не буду. Якщо вам це цікаво, подивіться. Я думаю, що ви зможете для себе взяти будь-який із цих уроків, використати для того, щоб зробити ваше європейське плече красивим, без того, щоб потім жалкувати, що ви почали в'язати саме цією технікою. Плюс ви дуже часто мене запитуєте про європейське і японське плече. Будь ласка, це відео просто ідеально показує, як правильно треба його вив'язувати. Це те, що стосувалось кардиганів. Тепер хвилинка самореклами. Бачите оті всі зразки? Я ще маю вив'язати їх цілу-цілу купу. Мені здається, що за цей час, поки я в'яжу ці зразки, я б вже могла вив'язати якийсь собі светр чи кардиганчик. Але в мене є ці зразки, я їх в'яжу з абсолютно різних типів пряжі. Також у мене ось поруч стоять різні засоби для прання. Хочу зняти відео тестування цих миючих засобів. Ну і свої висновки потім вам розказати. Тому підпишіться, будь ласка, на канал і поставте собі дзвіночок нагадування, щоб не пропустити це відео. А в мене для вас іще є невеличка підбірка майстер-класів, про які зараз розкажу. В'язання знизу до гори. Відео, яке я хочу вам порекомендувати, це відео з каналу Марічки Ревва. Відео називається «Светр спицями для початківців». Відео розраховане на абсолютних початківців. Марічка вам розкаже, якщо ви вмієте в'язати лицеві і виворітні петлі, Марічка вам розкаже, як зв'язати такий прекрасний джемпер, який ви на ній побачите. В'язати ви будете знизу до гори, вона з вами набере петлі, пров'яже до підрізів, покаже, як вив'язувати підрізи. І далі наверх, як зробити поглиблення по горловині і вив'язати саму горловину та рукава. Відео настільки зрозуміле і в поясненні, як в'язати, і який виходить красивий виріб в кінцевому результаті. А ще воно настільки естетичне, що його можна дивитися просто так. Наступне відео, яке я хочу вам порекомендувати, це відео з каналу Tata Creates. Відео називається «МК джемперу з В-подібним вирізом». Чи мене зачепило це відео? Тут джемпер, який теж в'яжеться з пряжі Brush Alpaca Silk. Тата вам покаже, як змінився джемпер після прання, розкаже, які нюанси у вив'язуванні саме такого джемпера. Підрізи мені там сподобались, зверніть, будь ласка, на це увагу. Ну і всі інші нюанси, які потрібно вам знати для того, щоб зв'язати саме такий джемпер. Відео і цікаве, і корисне, тому можу вам сміливо це порекомендувати. Плюс там є іще пояснення, як обробляти горловину за допомогою айкорда. Я собі це відео теж зберегла для того, щоб теж потім, користуючись цим відео, теж собі зробити обробку саме айкорд. Наступне відео, яке я хочу вам порекомендувати, це відео називається «Футболка спицями з ідеальною посадкою без швів реглан погон». Канал називається Royal Knits. Це футболка, яка в'яжеться теж знизу вверх. Це дуже простий, але універсальний фасон, який можна посадити абсолютно на кожну фігуру. Повторю, в'язання йде знизу вверх, далі йде розширення для рукавів. Все це у відео показується, як в'язати, як красиво посадити на фігуру. І далі йде вже, як вив'язується сам реглан погон зі схемою. Футболка виглядає дуже акуратно, красиво. Повторю ще раз, її можна посадити абсолютно на будь-яку фігуру. Єдине, що мені шкода в таких відео, що немає тайм-кодів, щоб можна було передивлятися і відслідковувати саме те, що тобі треба, а не вишукувати кожен раз, де ти зупинився чи де було те чи інше пояснення. Цим, до речі, страждає не тільки цей канал, а дуже багато каналів. Ну, я не знаю, чому не використовуються ці тайм-коди, це ж дуже-дуже зручно. Тим не менш. Наступне відео, яке я хочу вам порекомендувати, це МК Джемпера регланом знизу вгору з анатомічним ростком. Це канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Я раніше не в'язала реглан саме знизу до гори, тому мені відео це було дуже цікаве. Я уважно подивилася буквально покроково, як це в'яжеться, тому що раніше я не розуміла, як це правильно робити. Мені сподобалось, що тут пояснення йде на прикладі і товстої пряжі, і товстих спиць. Тобто, коли ти дивишся відео, набагато зрозуміліше, як пров'язується той чи інший якийсь там відрізок виробу. Так? Показано, як потрібно з'єднувати реглан, що теж для мене було незрозуміло. Тут я нарешті зрозуміла, як це робиться. І навіщо в'язати, наприклад, реглан знизу до гори. Так можна легше іноді вплести цікаві якісь візерунки чи ті ж самі жакарди, які дуже важко розрахувати, коли ти в'яжеш реглан навпаки зверху вниз. Тому відео рекомендую і рекомендую цей канал, бо там є ще ціла купа цікавих майстер-класів. Останнє відео, про яке я сьогодні хотіла розказати, це канал Раїси Бере, джемпер зі спущеним плечем, безшовний знизу. Раніше його в'язала, я не знаю, тільки лінивий, мабуть, не в'язав, там візерунок листя кучинелі.
Класика залишається до цього часу в тренді. Хочете зв'язати, подивіться цей експрес-майстер-клас. Раїса пояснює дуже детально, дуже доступно. І сам майстер-клас є, як вив'язувати ці листя і як в'язала вона цей джемпер. Теж з нюансами по підрізах, по рукавах, по горловині. Плюс мені подобається, як він виглядає, який можна отримати результат. Це всі майстер-класи, про які я вам сьогодні хотіла розказати. Повторю ще раз. Майстер-класів на україномовному ютубі величезна купа. Є канал Натка в'яже, у неї там підібрано цих майстер-класів величезна кількість. Заходьте, дивіться, вибирайте. Я сьогодні вам показала саме ті майстер-класи, якими користуюсь сама, або користувалася, або дивилася, або собі зберігла. Вони мені здалися цікавими, корисними, ну і плюс вони мені просто сподобались, як вони зняті. Я теж вчусь, як знімати майстер-класи. На сьогодні в мене все. Новин більше немає. Кажу вам сьогодні до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!